Ваша думка, що з приводу того, що на світлофорах хочуть змінити зелений колір на смарагдовий?
У мене як для водія і для людини, яка проживає в Україні, де йде війна, зараз це не актуально взагалі.
Угу.
Ці потреби краще б направили в інше русло, яке допоможе нам.
Отмывка бабла.
Просто отмивка якась, якщо, якщо будуть гроші виділятися на це, звісно.
На, на, нормально це буде на смарагдовий, тому що е, буде яр, ярчіше.
От є ще така штука, як е, нам виділяють гроші Євросоюз, там, і Америка, Євросоюз. І ці гроші треба потратити іменно на благополуччя країни. Тобто ми їх не можемо на війну потратити. І
Я не зовсім це підтримую, бо я не бачу в цьому сенсу ніякого.
Дуже багато коштів краще б на З С У би пішли, пішли б на оборону.
Мгм.
Ну, я б сказав би, але не на камеру.
До цього було нормально, ні, ну, ніхто не, не жалівся на ці, на ці світлофори.
Світлофори.
А зараз надумали. Я ще вважаю, що це для відмивання грошей.
Брусчатку ми положили, на війну вложити не можемо. Треба ще потратити на ще щось. Того міняємо кольори. Така моя думка.
Да я не знаю, ну, в принципе, мне зеленый устраивает, там какая разница вообще.
Ну, непривично, люди привикли вже до цього, і воно нерозберіха.
Мгм.
Може дуже багато бути аварій.